Наталя Кривуля сім місяців прожила під окупацією в Куп'янську Харківської області. Жінка розповідає, що вирішила виїхати, коли її дім вщент розбомбили.
У мене повністю знищене майно, все. Нема нічого. Приїхала до сестри, живу тут у неї. І будинок. І все, що було в будинку, нема нічого.
До сестри Наталя приїхала лише з двома сумками.
Оставалася вдома, а тоді вже, ну, коли вже не було можливості, вже все знищили, переїхала, приїхала сюди. Все в сумку, що зібрала, все, що, що тоді винесла, що було заховане, все, все винесли.
Зі слізьми на очах жінка розповідає, що найсильніше сумує за молодшим сином. Він від початку повномасштабної війни пішов у військо, а згодом загинув під Сєвєродонецьком. Зараз жінка прийшла у банк одягу, щоб знайти собі кілька теплих речей.
Може, щось знайду, бо люди трохи вдягли, взули. Може, зараз щось не.
Теплі речі в банку одягу шукає собі і Марія Іовова.
Тут по батькові. Як прізвище кажете?
І О Вова.
Жінка разом з дітьми та внуками приїхала з окупованого Бердянська.
Рушник і безрукавку. І це як воно, штани. Почули обстріли. Ну, у нас там окуповано все. І уїхали. Дуже страшно було.
Банк одягу при міській організації Товариства Червоного Хреста діє з перших місяців війни. Розташований він на території міської інфекційної лікарні на вулиці Шпитальній. З січня приміщення оновили, поставили стелажі, щоб людям було зручніше вибирати речі. Зараз з одягу мають дитячі і дорослі куртки, пальта, взуття, теплі светри, штани і білизну.
Ці речі у нас надходять як гуманітарна допомога, також у нас є і нові речі, які нам віддають люди.
В Червоному Хресті розповідають, що практично щодня приймають по двісті п'ятдесят людей.
Ну, є такі, що по підвалах сиділи, розумієте, довго, місяцями, виїжджали. У нас приходила жінка е- з Маріуполя, то вона казала, що вона тиждень добиралася всякими ровами, лісами, чагарниками. Страшне було важко. Каже, набрала то, що не потрібне. Взяла, е, каже, е, маски, отаке о, бо ковід, а то, що потрібно вдітися, то вона просто вже ні, голова не працювала в тому.
Окрім одягу, люди можуть також отримати безкоштовно в оренду засоби медичної реабілітації. Їх закупили за гроші іноземних партнерів.
Ми це обладнання даємо на прокат. Тут є і милиці, і ходунки, і крісла-туалети, і протипролежневі матраси, і палички-тростинки. Це все люди можуть кожен день звернутися до нас в робочі години, і ми їм надамо в користування.
У вівторок і четвер в приміщенні Товариства Червоного Хреста видають ще і допомогу продуктами. Щоб її отримати, треба попередньо зареєструватися. За минулий рік таку допомогу отримало тридцять дві тисячі осіб на суму одинадцять мільйонів гривень. А цьогоріч вже попередньо зареєструвалося три тисячі людей.